На Херсонщині варто і тут дати своєрідний апдейт, тому що на Херсонщині противник зі збільшеною активністю штурмує острови Херсонські в гирлі Дніпра. Так, ось так, давайте виділяти. При цьому зазнає доволі таки значних втрат, тому що всі ті висадки, які відбуваються по Херсонщині, в принципі, нашим бійцям вдається, скажімо так, завчасно ліквідовувати. Крім цього, до речі, були раніше повідомлення про те, що буквально кілька днів тому, до тижня, двадцять другого грудня, в районі Голої Пристані, я вам навіть можу точну локацію на мапі вказати, де це відбулося, ось тут, на лівобережжі, біля Голої Пристані, на схід від неї, було завдано удару по штабу розвідки сто двадцять сьомої бригади Російської Федерації. Штаб цей, там є відповідні фотопідтвердження, хоча вони, ну, не є чимось таким, що справді могло би підтвердити цей удар, але по тих пабліках, де це все проходило, власне, йшлося про те, що на місці перебував командир одного із батальйонів цієї бригади, начальник розвідки цієї, цього батальйону, охорона і інша жива сила противника. Було завдано більш як десять ударів безпілотниками. Бійці наші з правого берегу теж прекрасно бачать, чують, знають про ворожі пересування. Тому усі ці рухи на островах Дніпра, вони не є чимось критичним тим, що загрожує Херсону. Я вкотре, внадцяте повторююся для е, особливо мешканців Херсону, щоб, ну, не те, щоб не переживали, але щоб мали розуміння, усвідомлення чіткої ситуації, хоча я переконаний, що ви, друзі, знаєте і краще, можливо, навіть за мене, ті, хто там перебувають у Херсоні. Але безсумнівно, що підвищена загроза для цивільного населення внаслідок таких дій окупантів, безсумнівно, що існує. Ну і фіналочка в нас буде стосуватися Курської області, тому що щодо неї вчора було чимало коментарів офіційних осіб. Отож, товариство, що маємо по Курщині? Ну, я, в принципі, вчора все доволі таки широко, детально розписав, розповів по Малій Локні, що тут з трьох сторін чиниться тиск окупантів, і от по Малій Локні єдиний напрямок, про який я не впевнений, єдиний район, який я не впевнений, що до Нового року, можливо, і стоїть, але до двадцятого січня, до, до інавгурації Трампа, <clears throat> чесно кажучи, сумнівно. Але от Суджа точно буде зустрічати Новий рік за українським часом і з привітанням українського президента. Це факт беззаперечний, беззастережний. Питання тут є насправді дуже яскраве по північнокорейських військах, тому що вчора були офіційні коментарі і від українського президента Володимира Зеленського, який, цитую, заявив: У них багато втрат. Це про північнокорейські війська. І ми бачимо, що російські військові та північнокорейські наглядачі взагалі не зацікавлені у виживанні цих корейців. Усе в них робиться так, щоб для нас було неможливо захопити корейців у полон. Їх свої ж добивають, є такі факти. І в штурми росіяни їх посилають так, щоб у них було мінімум захисту. Це, власне, коментар щодо тієї ситуації, яку я вчора повідомляв в огляді карти. Стосується вона того, що буцімто вдалося нашим бійцям взяти першого полоненого північно-корейського бійця. Вчора вже були підтвердження від розвідок і нашої, і південно-корейської, що справді такі полонені були. А згодом вже з'явилися доповнюючі коментарі, які повідомили, що так, взятий у полон боєць був, факт був зафіксований, але він не зумів далі прожити. Тобто його відправили на стаб-пункт, де він, власне, загинув. Відповідно, виходячи з цього, реально до північнокорейців росіяни ставляться, ну, я не хочу так висловлюватися, але як до сміття. Вони їх реально на утилізаційні штурми пускають, тому що ще досі, вже от два тижні корейці штурмують по активному на Курщині. Між іншим, вчора координатор з питань стратегічних комунікацій Пентагону Джон Кірбі заявив, що за даними Сполучених Штатів уже більш як тисяча, більш як тисяча північнокорейських бійців була вбита у ході цих самовбивчих наступів впродовж останніх тижнів на Курщині. Так от, головний факт, який для мене справді демонструє ось цю наплювательське, нелюдське ставлення до північнокорейських військ з боку російських підрозділів, полягає в тому, що за ці два тижні активних штурмів ще досі наші бійці жодного разу не виявили, аби або вбитих е- північнокорейців, або навіть оцих от е- полоненого, або в принципі не чули, не бачили ні рацій, ні радіопереговорів, які би звучали корейською мовою. Про що це свідчить? Ось це для мене якраз таки найбільш яскрава ознака того, що їх пускають як одноразки. Це свідчить про те, що справді їм не потрібен зв'язок. Їх просто дезорієнтовано випускають у відкрите поле з метою виявлення вогневих точок, вогневих позицій наших українських військ. Все. Більш нічого від них, окрім як виявити наші точки на живця і загинути, не вимагається. Їх не координують, їм не повідомляють, що, де, коли і як. Вони не можуть викликати вогонь на якісь точки, на якісь позиції, не можуть доповісти обстановку, не можуть отримати уточнюючі накази. Вони не можуть отримати евакуацію. Ні чорта вони не можуть, тому що в них немає зв'язку. І це якраз таки найголовніша е, така ознака того, що е, північні корейські війська, путінські, путінська армія використовує на Курщині, ну просто як витратний матеріал. Нічого більше. Ось такі, друзі, справи на фронті. Вони не погані, вони не хороші, вони точно не драматичні.
Вони такі, які вони є. І вони будуть продовжуватися в сенсі ворожого наступу ще впродовж якогось певного часу, кількох, я думаю, що місяців, напевно, що, ну точно впродовж січня і, можливо, лютого. А, а далі буде далі. Далі передбачити ніхто не береться, тому констатуємо просто-напросто те, що от ми сьогодні, в цю мить, в цей день, коли ми з вами зустрічаємося, відбувається на фронті. Тому що всі ось ці гадання на кавовій гущі, чесно кажучи, уже по горлу ситі ми передбаченнями, як позитивними, так і негативними. Потрібно бути просто реалістично об'єктивним.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.